Всім привіт, дорогі підписники мого каналу. Сьогодні поговоримо про грін-карту, адже залишається зовсім небагато часу. Залишається один тиждень до закінчення прийому заявок на лотерею Green Card 2024. Так що поспішіть подати свої заявки, часу обмаль. Щодо того, як збільшити свої шанси в два рази. Це можливо тільки тим, хто одружений, скажу зразу відверто. Можна подати заявку як від дружини, так і від чоловіка. Цього року не потрібні паспорти для подачі, вони будуть потрібні в разі виграшу, але краще подавати ім'я і фамілію без помилок, так як вони записані, в кого є вже паспорт або був закінчився, але так як воно записано в закордонному вашому паспорті. Щодо фотографій, ви можете звернутися в фотоательє, щоб бути більш впевненим, що фотографія дійсно правильна. Або можете зробити самостійно вдома. Я записував відео, дивіться минулі відео, як зробити фотографії самому безкоштовно в домашніх умовах. Там є головні вимоги, також можете перевірити самі на сайті, чи проходить ваша фотографія, чи не проходить, чи є якісь помилки.
Ось фото, яке ми зробили за допомогою програми DV Lottery Tool. Як ви знаєте, дітей саме важче фотографувати завжди, але ми зробили, і воно, як бачите, проходить. Так що можете робити безкоштовно самі собі фотографії.
Багато людей звертаються з такими повідомленнями, думають, що я якось роздаю грін карт. Це не так, це лише лотерея, ви повинні розуміти. Ніхто грін карти нікому так просто не роздає. Я шокований, що багато людей видають себе за доволі таких грамотних, які розбираються ніби в цих питаннях, але вони зовсім не розуміють, про що вони запитують. Запитують, скільки коштує сама грін-карта, чи можна її отримати, купити. Якось люди не розуміють, що це неможливо, що вплинути на цей процес ніяк неможливо. Також остерігайтеся різних аферистів, мошенників, які будуть використовувати ваші дані і не видають вам confirmation number. Я зразу ж видаю після того, як заповнюю анкету кожній людині, і ви зможете самостійно перевіряти в разі виграшу, не потрібно буде нічого нікому платити. Далі будете проходити по процедурі, всі медична комісія, всі необхідні документи, наступні форми заповняти. Але за саму грін-карту вам вже нічого не потрібно буде більше платити.
При заповненні потрібно уважно вивчити інструкції.
Щоб ви не були дискваліфіковані через неправильне заповнення або заповнення більш ніж одної заявки.
Грін-карта зараз це чи не єдиний спосіб легально бути, працювати, проживати в Америці, за відмінністю лише тим від громадянства, що ви не можете брати участь в голосуванні на виборах. Але це ви вирішуєте, чи вам це потрібно. Люди, які проживають, знаходяться зараз на території штатів, також можуть брати участь в лотереї. Хто із вас не впевнений в правильності виконання цих кроків і не впевнений, що він заповнив все правильно, ви можете звернутися за допомогою. Нижче я залишу контакти під цим відео, куди ви можете написати, і я допоможу заповнити вам заявку. Люди, які зараз без статуса, не виключно також можуть брати участь в лотереї. Кому інформація була корисною, тисніть на дзвіночок, підписуйтеся на канал та жміть ваші лайки. До нових зустрічей!